Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро, а з ким вас зведе ваша доля? Мої любі, сподіваюся, що у вас і у ваших близьких все добре, що ви в безпеці, сподіваюсь на нашу якнайшвидшу перемогу. Молімося за нашу перемогу, нехай вона буде якнайшвидшою. Допомагаємо Збройним силам України, донатимо на армію і наближаємо нашу перемогу разом. Мої любі, а тим часом, а тим часом подивимося, з ким вас зведе ваша доля. Три позиції, три карти. Подивимося, подивимося. Одинички, двічки і трієчки. Вибирайте карту і подивимося, з ким вас зведе ваша доля дуже-дуже скоро. Одинички, привіт-привіт. Отож, мої одинички, з ким вас зведе ваша доля? Подивимося, подивимося. Угу. Король кубків вийшов відразу. Тут дійсно дуже скора зустріч, за яких обставин хочу знати. Угу. Цікаво, а тут як в подорож в місця, де ви були раніше, чи що пов'язані з вашим минулим. Угу. Великою мірою тут може а сам процес бути, от як цікаво, цікаво. Це ваша воля, ваша дорога, запланована саме вами дорога, і вас зведе ваша доля. Ну тут не так саму дорогу, по суті, показують. І це дорога в місця, де ви раніше були, і вам було там приємно, як приємна поїздка, як, як відпочинок. От щось, що гріє вашу душу, спогади, про що вже є в вашій пам'яті. І сама подія, вона пов'язана із, ну, скажімо так, або моментами, пов'язаними з духовністю, чи ж то моменти зцілення. От як... Але от цікаво, що ця дорога от починається як процес певного релаксу, і ви ніби усамітнюєтеся, налаштовані самостійно цю дорогу подолати, наповнитися, прорелаксувати. І от вас зведе ваша доля саме тоді, коли ви, ну, ніби налаштувалися побути на самоті, а тут ця зустріч так, от. Хм. Цікаво, може бути, до речі, проявлений або ж південний напрямок, або ж Цікаво, цікаво. Щось пов'язане, до речі, з сім'єю, фамілією. В чому справа? З ким доля зведе? І знову іде інформація про те, що сама оця, цей рух починається самостійно, як привід е, дізнатися про щось тут, про, як про пошук інформації, певна така навіть пошукова робота чи пошукова діяльність саме з вашого боку. Угу. А в процесі відбувається оця, оця зустріч. А чому показують сім'ю? Ну, тут буде місце сюрпризу з цього приводу. Карти закривають інформацію. Добре, давайте запитаємо в таро. А що а, хочу сказати ще аркани вам про цю людину, окрім того, що він такий. Угу. Знову йде маг. Це от дійсно показують людину активну, гарного професіонала в своїй справі, і тут момент керування іншими людьми. По суті, показують людину, яка вміє ладити з оточуючими, використовуючи власну емоційність і досвід емоційного саме спілкування, може, до речі, бути гарним професіоналом. В контексті саме от спілкування з людьми. Добре, для чого вам ця зустріч? Угу. А тут цікаво, для вас ця зустріч для того, щоб ви чи ж то зайвий раз переконалися в тому, що ви, от ви обов'язково тут виходите переможецею. Цікаво, для вас дуже цікаво. От як е, ситуація в тому, що ви як зневірилися, і зустріч з цією людиною наповнює вас силою, енергією і переконує вас в тому, що ви такі праві, що ви на правильній, на правильному шляху. Так, що ще хочуть сказати аркани з приводу того, для чого? Цікаво, тут як для вас можливість збалансувати, відстояти справедливість.
Отримати те, що... Але от якось не само по собі і навіть не, не просто по закону, по праву, а використовуючи власний вплив, навіть десь власний саме ваш тиск. Угу. В будь-якому випадку процеси важливі в вашому житті, і це пов'язано з, з моментом встановлення справедливості, те, на що ви заслуговуєте, але ніби вже опустили руки, не сподіваючись на позитивне вирішення. Так от, позитивне вирішення приходить, і це йде в контексті підтвердження навіть, чи ж то на юридичному плані. Добре, порада для вас. А таки не сидіть на місці, дійсно бути в динаміці, бути в енергіях руху. От дійсно, дійсно, мої любі, якщо інтуїція вам підказує, що перша позиція – це ваша позиція, тут сидіти і чекати – це точно не, так, не ваш варіант. Тут важливо визначитися з напрямом і, і, і діяти, їхати. Так, якщо це стосується дійсно дороги, то порада вам, можливо, в дорозі. Угу. Цікаво. Карти показують, що важливо бути готовою до несподіванки. Важливо розуміти, що соломку скрізь, от принаймні в даному, в даній ситуації, підстелити, ну, от просто не вийде за визначенням. Ситуація, власне, раптова, і орієнтуватися доведеться по цій ситуації, як буде складатися ситуація, певний момент необхідності от запаститися цією ірраціональністю. Як би не готувалися, все одно, все одно доведеться діяти спонтанно, і у вас це прекрасно вийде, тому що ви в правильних енергіях. Що ж, мої любі, угу. Такий розклад для вас, мої прекрасні одинички. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментарі на підтримку каналу і, звісно, звісно, підписуйтесь на канал, мої любі. А ми переходимо до двієчок. Отож, мої двієчки, з ким вас зведе ваша доля? Двієчки, привіт-привіт. Отож, дивимося. В першу чергу, що нам скажуть аркани? З ким вас зведе ваша доля?
Оу. Мої любі, тут майте на увазі, що ось дуже скоро дійсно буде ситуація, коли, ну, от не виключала б такі собі пристрасті а, в вашому житті. І карти показують людину, у якої є певні зобов'язання. Але зобов'язання, можливо, навіть перед сім'єю, родиною. Угу. Але в контексті вашої зустрічі тут будуть пристрасті, які будуть сильніше за встановлені оці канони традиції і навіть за моменти, пов'язані з відповідальністю. Не, ні до чого нікого не закликаю, але майте на увазі, скоро буде таке собі випробовування для вас. Угу. Але майте на увазі, мої любі, все ж таки відразу скажу, тут є от певний аспект однозначно, ну, того, що я вже сказала. Тут дійсно випробовування, і вам слід розуміти, якщо оця зустріч, ну, можливо, дійсно людина зайнята зобов'язаннями, сімейна, тут навіть дитину, скоріш за все, показують в будь-якому випадку, для вас важливо от встояти, тому що тут не все, слава Богу, чому? Якщо ви підете назустріч своїм пристрасним бажанням, ну, скажімо так, і проігноруєте, ну, той факт його зайнятості, то, власне, ця доріжка, вона, вона про деструктив для вас в тому числі. Тут обов'язково, якщо... Але карти і показують, що як буде необхідність для вас протистояти цьому, цій пристрасті. І що отримаєте, якщо... Угу.
Мої любі, тут дійсно може бути формат таємних стосунків, якщо ви піддастеся оцій пристрасті. Ну і жрицю показують, але погана новина в тому, що ви от все одно залишитеся в самотності. Тому оцей таємний роман, скажімо так, він вас буде тримати на підвісі тут а, і буде привід для того, щоб злі язики мали можливість пройтися по вашій репутації, в тому числі майте на увазі, це вам, вам не на користь, якщо ви піддастеся цьому, оцій пристрасті. Тому дійсно недарма карти показують випробовування для вас як екзамен, як перевірка на ту а, самісіньку вошивість, тому що, власне, на кону для вас, по суті, як доля приготувала дещо більш надійне, дещо краще. І йдеться про те, що якщо ви встоїте і, ну, не сплутаєте себе оціми таємними, не підете в ці шури-мури, які вас можуть затримати і завести манівцями не туди, куди вам, власне, дорога. Аркани показують, що для вас ось він імператор, ось він відповідальний чоловік, сім'я і ієрофант, мої любі. Отож майте на увазі, тут найближчим часом, дійсно, найближчим часом, ну, хто як загадує, в будь-якому випадку до трьох місяців проявиться оця ситуація, мої любі. Надовше, звісно, не загадуємо, хоча хто вже як хоче, дивіться. Тим не менше, для вас доля, ну, фактично, таке собі випробовування і <laughs> перевірка на вошивість, підсовує от таку капосну, капосну, п'ятнадцятий аркан, мої любі, ситуацію і дивиться на вашу реакцію. Якщо ви а, все ж таки маєте, а, так, тут саме про високі моральні цінності, про м, певну високу відповідальність, високі моральні стандарти. От якщо ви дійсно не схибите тут, не стратите тут, то отримаєте найближчим часом оцього імператора для серйозних стосунків. Тут дійсно буде що і собі, і людям показати, тут дійсно буде достойний, достойний союз. Або ж, піддавшись оцій пристрасті, зависаєте, зависаєте, аркан підвішений, мої любі, тут серйозно. І це може бути навіть на... Це, це дійсно як змінює хід, от таке собі роздоріжжя вашої долі, самотність, ну, ці таємні зустрічі, підвішений стан, ну і, звісно, п'ятнадцятий аркан, він, ну, гарного особливо нічого не, не обіцяє. Хоча, тому от контролюйте оцей запал. І власні пристрасті, і тут з, з приводу цієї людини, з якою... Ну, тут як пере... зустріч, перевірка на вошивість, перепрошую, а для того, щоб, власне, ви, ну, власне, щоб ви зробили вибір. Чи, чи зустрічі по пристрасті, але по суті, це, це, це не гарантує ні статусу, абсолютно нічого. Просто на підвісі, по суті, самотність і таємні зустрічі. Чи ж то імператор і ієрофант, відповідальний чоловік, тут дійсно поки дають... Так, а оцей... Тут цікаво навіть по опису, з ким. Отой, з ким у вас може закрутитися по п'ятнадцятому аркану і потім підвиснути для вас. Ну, тут, тут для вас будуть оці. Угу. Така от яскрава історія. Але все одно зависання. Угу. А чи ж то дійсно ви отримуєте відповідального чоловіка? І от тут навіть вік, отут вік молодший, а той чоловік, який, власне, уготований для вас. Так, це, це до речі, кар-, до речі, карти показують як Чи ж то зовсім нова людина, зовсім нова зустріч? Ну, скажімо так, поки що і розклад загальний, мої любі. Так, щоб сто відсотків я сказала в рамках загального розкладу, що нова зустріч, ні, карти прикривають цю інформацію. Для когось зовсім нові стосунки, для когось той, про кого, ну, той, хто може, чи ж то таємно вже якось до вас, чи ж то проявлятися, чи спостерігати за вами зараз уже. Тут може бути така собі спостереження за підкриттям, за прикриттям, під прикриттям. Правильно ж, під прикриттям, такий собі. До речі, під прикриттям якоїсь, можливо, б, чи ж то професійної діяльності. Тут, до речі, зараз правду не каже, якщо цю людину ви вже знаєте. Але, повторюю, ну, загальні розклади не дають, аркани перекрили інформацію. Але от те, що це може бути дійсно пов'язано із професійною діяльністю когось із вас, це карти показують, вже кілька разів показали. Що ж, мої любі двічки, такий для вас розклад. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментарі на підтримку каналу. Звісно, підписуйтесь, мої любі, на канал. А ми переходимо до, до трієчок. Трієчки, привіт-привіт. А з ким вас, мої любі трієчки, зведе ваша доля дуже скоро, дуже скоро. Угу. Що скажуть аркани про цю людину? Угу. З ким зведе вас ваша доля? Цікаво, що показують жінку, а, причому таку от поважну статечну жінку, і уже через неї іде е, фактично зустріч із оцім, показують лицаря Пентаклів, чи ж то по астрологічній відповідності людина тригону землі, тільці, діви, козироги, а чи ж то, чи ж то, тут, мої любі, отут дійсно як протекція а, саме жінки, впливової жінки, така собі Мати сімейства з дуже сильним характером. І тут цікаво, що саме завдяки цій жінці відбувається ваша зустріч. І от доля в обличчі цієї жінки зводить вас. Показують цього короля Пентаклів, от про нього. По суті, людина духовна. А, хм, цікаво, тут ідуть оці енергії, ну вони із земляні, і от такий прикладний характер, і тема цілительства проходить. Так от, а вас, ваша доля, а, скажімо так, за допомогою цієї впливової жінки, а, яка в вашому житті проявляється, яким чином? Цікаво, цікаво, тут дійсно як такий собі командир спідниці чи що, цілого мага показує. Чи ж там йдеться про таку, таку собі багатоходовочку. А, ага, ну тут майстер свого діла, можливо, навіть професійна сваха для когось навіть програється, мої любі. Тим не менше, вас доля зводить з діловитим, придатним для життя, можливо, дещо молодшим за вас чоловіком, хоча вік тут не, не суть. Тут якраз от ідея такої неспішності і а, ідея, ну, знову ж таки, ідея цілительства дуже сильно проходить. Можливо, лікар, можливо, людина пов'язана, тут, до речі, або лікар, або вчитель, до речі, професіонал з високої літери. Угу. Добре, а доля вас зводить з цією людиною для чого? Хм. Цікаво, тут як вихід із ситуації, яка в затримці, от якесь довге, ну не те щоб очікування, а як заморожений процес, вихід із цього процесу і налагоджування в дуже позитивному ключі, як сюрприз, як подарунок долі, може бути пов'язано, знову ж таки, з аспектом здоров'я, щось матеріально відчутне, чи ж тема нерухомості. От для вас це програється в першу чергу по двох основних аспектах. Ну і в цілому контекст матерії тут дуже добре вирішується для вас, причому дуже-дуже по контрасту, як Як відкладалось, відкладалось, думалось, думалось і не знаходився вихід, і ось він вихід, аж цілий туз пентаклів. Тут чи вдале рішення, мої любі, дивіться, якщо ситуація стосується в вашому житті, оцієї людини в контексті вашої долі, якщо мова йде про оздоровлення, здоров'я і цей, з ким вас зведе доля, дійсно, чи, можливо, лікар, то тут дійсно тема одужання дуже сильно проявлена. Або ж, або ж це прямим текстом явне покращення ваших фінансових, фінансової ситуації, чи ж то житлових умов. Тут буквально як ситуація, ну, от виліковується, бачите, ситуація виліковується. Чи в тому, чи іншому сенсі, в будь-якому випадку тут дійсно на благо, на здоров'я для вас дуже гарний потенціал. Потенціал колосальний. Із ситуації фактично хворої, нездорової за визначенням, ви виходите в аспект процвітання і максимальну удачу з цього приводу. Угу. Завдяки оцій людині, з якою вас зведе ваша доля через, через оцю жінку. Порада для вас. Цікаво. Спілкування, новини, активне спілкування. І дійсно оцей драйв, легкість на підйом, оце те світосприйняття, яке для вас максимально зараз важливе. Легкість на підйом, готовність, до речі, зреагувати на якусь новину, яка до вас прийде. Тут в першу чергу аспект новини. І ну, тема легкості на підйом, щоб... А тут уже дивіться по ситуації. Саму от ніби дорогу прямим текстом не показують, але от якщо от, от, от про що ця новина, так от на неї звернути увагу і про що там йтиметься, зорієнтуватися в процесі, в процесі спілкування. Спілкування, чи ж то по інтернету, чи ж то, ну, паж жезлів, такі от досить швидке спілкування. Угу. О, цікаво, цікаво. Тут майте на увазі, що дуже важливо дійсно Довіритися долі і в позитивному ключі сприймати сюрпризи. Сюрприз обов'язково, обов'язково буде. Важливо якось швидко реагувати, включатися. І от ваша дійсно легкість на підйом – це те, що необхідно. Тут угу, ще й колесо фортуни підсвічує, мої любі. Вітаю, вітаю. Тут позитивні зміни. Для вас важливо підтримати ці зміни. Тут як ситуація, повторюю, застрягла і така собі, ну, нульова динаміка, так от для вас важливо включитися в оцей рух колеса фортуни вашої долі. Тут дійсно вдалі, дуже вдалі. І звертайте увагу на, на новину, новини, новину, спілкування. Тут саме от спілкування, в першу чергу спілкування по телефону, в інтернеті, от такі от дуже-дуже швидкі новини. А це те, що, на що в першу чергу звертайте увагу. Дійсно, відкриється вам дуже, дуже багато в сторону того, щоб отримали ви цей туз пентаклів, до того ж дуже скоро. Дійсно, як рух у матерію, матеріалізація ваших, ваших планів. Що ж, мої любі трічки, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментарі на підтримку каналу, звісно, звісно. Підписуйтесь на канал, мої любі, а тим часом я з вами прощаюсь і до зустрічі, до зустрічі. Зустрінемось, а вже ж на нових розкладах. Па-па!